От сейчас усі жалуються, що погано живемо. Ну, а я считаю, що за всю свою жизнь, за 82 года, я сейчас живу саме лучше, саме багато. Ну, вспомнить післявоєнне время. Десь був, мабуть, 45-й год. Ми з братом пішли у поле, що-небудь з'їсти роздобути собі. Думали, десь, може, картошину мерзлу найдемо, або буряк мерзлий. Ну, ходили, ходили, в поле зайшли, ніде нічого немає. Мені вже холодно і страшно стало. От. А брат на 9 год старше мене. Він, значить, на терновник, терен ріс густо, спиною лягає, отак падає і каже: «Та не бійся, я тебе защищу, дивись, який я багатий, я чи богатир». От. Ну, так же голодні прийшли додому. От. Ну, чуть підросли, там встроїлися родителі там на сінний пункт. Батько був мотористом, а мамка там робочою. Ну, нищета була страшезна. Жили там дві комнатушечки, там віса були, заготавлювали ті, з колхоза возили сіно воєнним коням корм. Тюкували сіно це і відправляли вагонами в воїнські часті. От. Холодно і голодно було. Літом там робочі були, з сел приїжджали, дівчата там все сіно складали великі скирди. От. І один був мастер по скирдуванню, скирди ці вмів робити. От. Приїжджає і живе у нас тут же ж, у наших оцих двох комнатушках. І я наскільки голодна була, сяду на другій стороні цієї комнатушки і очей не звожу. Він сальце витягне, якесь там ржаве, і з хлібцем їсть. А мені так хочеться, і так воно вроді пахло. От щас такого душистого ржавого сала <laughs> немає. Є свіже, гарне, соломкою копчене, а ми ще ходимо по базарю. Та ось це не таке, це не таке. А тоді дуже добре воно було. О.
А зимою топить нічим було. Ну, сіном же ж нельзя, там бувало іноді соломкою <laughs> підтоплювали. Я, мамка принесе тієї соломи, щоб щось зготовити на плиті. От. А я побільше туди соломи напхну, а воно загориться тоді просто. Оце весь дим як жахне на хату. Я там на присядки сиджу, на спину покотилася, злякалася. А тем не менее, опять же ж, это, ложок не було. Батько сам вистругав дерев'яні ложки. І це ж я вже з 39-го году не така вже ж і маленька була. А тем не менее, мені хотілося укусити кусочок тієї дерев'яної ложки. І щербину робили. Не знаю, якби я б, мабуть, по губам би дала, щоб не кусала, не портила. Рядом був кирпичний завод. І там копали глину німецькі пленні. І конячками вивозили її наверх, і там отож уже робили, місили, там печі були. От. А ми, дітлахи, тож підемо, отвесна стіна в той кар'єр, і ми зверху заглядаємо же ж там. Ніхто нас не дивився, як ми росли, як хотіли, так і росли. От. І однажды вже ми не були там, а рядом це було з сінним пунктом. Стіна обвалилася і придавила цих пленних же ж, що копачів, що возили глину. От. Помню, крик був там, і після цього їх вивезли всіх. От. Так що сміх і гріх. Жили, в 46-му году пішла в перший клас. Ну, щось там я якийсь місяць, може, походила чи півтора. Почались дощі, грязь. Обуться ні в що. В школу далі я не пішла. Учителька приходить: «А чого ваша Галя в школу не ходить?» Та це ж бачите, воно ж он сидить, а в мене одне платтячко, я присіла, щоб хоч ноги зігріти, натягла його на коліна. А вона каже: «Та то ж аж мохом он поросло». <laughs> А цьому мохові вже 83-й год, слава Богу. І ще й нічого.